В квітні 2015 року за ініціативи Європейського центру з питань меншин у партнерстві з історичним факультетом Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди відбувся семінар «Участь національних меншин у суспільному житті, включаючи взаємодію з державними органами у Білорусі, Молдові та Україні». Захід націлений на виявлення наявних потреб в розвитку діалогу між офіційною владою та організаціями меншин, обговорення ефективних організаційних форм цього діалогу і надання імпульсу до розвитку участі меншин у суспільному житті.
Мы рассказываем про то, как осуществляется защита меньшинств в международном сообществе, в Европе в частности, и обмениваемся мнениями о том, как европейские стандарты и нормы защиты меньшинств лучше всего можно было бы применить в Украине, Беларуси и Молдове. И проходят дискуссии, в них участвуют представители государственных структур, экспертов академических, организаций гражданского общества. И перспективы взгляда с разных сторон позволяют лучше понять проблемы стран, где мы работаем, и то, как эти проблемы решать.
До участі в семінарі були запрошені державні службовці, представники організацій меншин, викладачі вишів і вчителі загальноосвітніх шкіл Харкова.
Нам приємно, що це в стінах нашого університету проходить, бо ми набуваємо додаткової підготовки. Це дуже важливо, бо той, хто веде студента за руку, доцентом називається, так? Тобто викладач. І щоб вони вели їх у відповідному напряму, вони самі повинні знати, як це робити.
Сьогодні проблема ця є досить актуальною національних меншин і досить потребує розв'язання в Україні. На кожному уроці ми дітям піднімаємо це питання, тому що толерантне ставлення до нацменшин на сьогоднішній день потребує ось такого вирішення і є досить важливим.
Толерантність – це, ну, мабуть, це добро дитини, добро до всіх людей, ввічливе ставлення до всіх людей взагалі. А в наш важкий час сьогодні ми повинні допомагати один одному.
Традиційно вважалося, що захист меншин включає у себе забезпечення рівноправності людей, що відносяться до меншин, і створення умов для збереження і вираження культурних і мовних особливостей меншини. З 90-х років міжнародні організації та експерти стали говорити про необхідність визнання і юридичного закріплення участі меншин у житті суспільства.
Нам кажется, что очень много нового и очень много интересного происходит как раз в странах постсоветского пространства, и абсолютно имеется интересный опыт, хороший опыт. Как раз наша программа идет в направлении, чтобы поделились этим опытом и взяли те возможности, посмотрели, что происходит, так сказать, у соседей, Почему? Потому что это не только передача всех знаний или передача вот тех опытов, которые накопились за последние 25 лет, но тоже потому, что многие из этих групп национальных, этнических меньшинств, они одни и те же. И поэтому очень важно вот посмотреть, как страны, которые часто являются непосредственными соседями, как они решают эти вопросы.
Для Харківської області тема семінару дуже актуальна, адже Слобожанщина – багатонаціональний регіон. Прикладом тому є педагогічний університет, в якому навчаються представники різних народів.
У нас створені умови для всіх, за ознаками меншин ніхто не ущемлений, всі отримують однакові дипломи, однакове навантаження, однакову радість навчатися в нашому університеті. Ми раді бачити представників всіх без винятку народів і народностей, а в нашому університеті їх біля 100, то більше іноді 100. І це збагачує світ, буде єдиний, коли кожній людині, незалежно від кольору шкіри, від мови, від крові, від чого іншого і навіть від церкви, ми знайдемо можливість сказати, а жити в мирі краще. Я бажаю щастя і миру.
Семінари відбулися у Києві, Львові, Чернівцях, Одесі. В планах Європейського центру з питань меншин проведення регіональних заходів по всій Україні.